Поєдинок уже триває, а вболівальники продовжують іти на стадіон. Рівненський «Авангард», якого чепурили протягом місяця, вмістив 3,5 тисячі вболівальників. Чи не вперше вхід на гру відбувався із центральної сторони стадіону. Тут демонтували паркан та облаштували цивілізований прохід. Проблему із парковкою вирішили за рахунок запасного футбольного поля. Саме там фанати залишали автівки. Був спеціально відкритий додатковий проїзд, а от основний під'їзд до арени через вулицю Замкову від самого ранку перекрили. За безпекою спостерігали правоохоронці. Найскладніше було стежити за підлітками. Вони облюбували будівлю біля стадіону. Решта фанатів, які не потрапили на стадіон, використовували будь-яке підвищення, аби слідкувати за грою. Кожен хотів бути частиною дійства, яке відновили після 3 років паузи. Було організовано кілька входів на стадіон. Охоронці відзначали, що все пройшло спокійно.
Неприємних ситуацій не було, все відбулося добре. Був великий наплив людей, всі зайшли, всі нормально, добре відгукуються. Ніяких питань, конфліктів ні з ким не було, люди довольні.
Доки одні шукали вигідні місця для перегляду, інші спокійно спостерігали за дійством на стадіоні. Було чимало вболівальників «Шахтаря», але також приїхали підтримати і «Ворсклу». Чимало прийшло подивитися просто на хороший футбол. Матч видався дійсно гідний фіналу. Полтавська «Ворскла», яку тренує уродженець Здолбунова Сергій Долганський, створювала проблеми гранду українського футболу. Та все ж саме «Шахтар» під кінець першого тайму вийшов уперед. Відзначився Данило Сікан. Перевагу гірники подвоїли у таймі номер 2. Юхим Конопля замкнув скидку від партнера. Після перегляду ВАРа арбітр зафіксував гол. «Ворскла» спробувала відігратися, але зуміла забити лише один раз. М'яч на рахунку Миколи Ковталюка. Відтак 2-1. «Шахтар» – володар Кубка України.
Станіслав Керот. Станіслав Керот, полковник та кавалер ордена Данила Галицького, вручає трофей фіналу вдячності Кубку України Тарасу Степаненку. Шахтар перемагає в цьому фіналі. І ми вітаємо гірників.
Емоції дуже позитивні, всі дуже раді здобути перший кубок після повномасштабної війни. І це дуже важливо для нас, для нашого клубу.
Полтавська «Ворскла» залишила усі сили на футбольному полі, але перемогти хлопці Сергія Долганського не змогли.
Мені здається, просто спочатку дуже багато поваги дали наші гравці, якось дуже поважно, ну, гравців Шахтаря побоювались, а не грали в те, що вони можуть грати. Потім з часом вже, да, вже якось війшли в гру, вже показували те, що ми вміємо показувати.
У мене просто питання, не питання, а в мене такий осад залишився. Чи зробили ми максимум те, що ми могли зробити?
Рівненський Авангард прийняв найстатусніший поєдинок у власній історії. Він став першим такого масштабу, але у Рівному вірять, що це лише початок. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.